В житті дуже часто ми з вами є речі, за які дякуємо тільки в особливих моментах, коли цих речей у нас є багато. Коли у нас мало, деколи нам важко за них дякувати, тому що ми починаємо складати плани, які, на жаль, не можуть реалізуватися. Дуже легко дякувати тоді, коли ми бачимо перспективу, що ці речі у нас з'являться. У нас настрій піднімається, ми веселі, ми дуже такі емоційні, ми такі класні. Але коли ми бачимо, що цих речей в нас немає, або ближчим часом і не планується, вони і не будуть, ми починаємо падати духом. Як називаються ці речі? Хто думає? Гроші. Кожен зараз згадує себе. От який в мене настрій, коли в мене перспектива? Ось я скоро зароблю ось таку-то суму. Клас. Юра думає, от нарешті я в Грецію поїду. Хтось думає, та хоч би раз на море поїхати. А інший думає, та мені би хоч взуття купити. А інший думає, клас, тепер я зможу комусь допомогти купити гарний подарунок. В кожного з нас свої плани. Біблія говорить цікавий момент. За доброго часу, що нам потрібно робити? Користуватися добром. А коли наступають важкі часи, що нам потрібно робити? Роздумувати. Так говорить Біблія. За доброго часу користайся, а за злого роздумуй. І те, і інше допустив Бог, щоб людина нічого не могла сказати проти свого Творця. Нам легко дякувати, коли у нас є багато грошей. Нам легко жити, здається, коли у нас багато грошей. Але ви знаєте, щоб ще більша відповідальність. Чим більше грошей, тим більша відповідальність. Тому що Біблія каже про те, що ми повинні заробляти не для, тільки для себе, не тільки для того, щоб дбати про свої потреби, але для того, щоб подати нужденному. Так говорить Біблія. Хто з нас з вами цього року дякував за те, що у нас на столі є хліб? Хто з нас цього року дякував за те, що хоча б щось у нас є? Одного разу я почув таку думку, і мені здалося, що вона дуже розумна. Людина одна сказала, для того, щоб ми перестали грішити, нам потрібно перестати порівнювати себе з кимось. Але знаєте, якраз все далеко навпаки. Для того, щоб бути вдячним, потрібно себе порівняти з кимось. Але з ким? Якщо ми починаємо себе порівнювати з дуже багатими людьми, даю гарантію, ми будемо самими нещасними людьми, тому що ми ставимо собі далекі мрії.
А коли ми починаємо себе порівнювати з тим, кому важче, ти починаєш розуміти, який ти щасливий. Хто з вас хоча б один раз за цей період, коли в Україні йде війна, не подякував Богу за те, що він живе не на Донбасі? Правда? А коли ми з вами молились і дякували, класно, що на Україні є мир, а як зараз ми молимось? Як все міняється? І як ми повинні дякувати, що у нас є ще за що дякувати? Я зараз пропоную вам дещо переглянути. І подумайте про те, наскільки хорошо, коли ми починаємо порівнювати, коли ми починаємо думати, коли ми починаємо дивитися, що комусь все-таки гірше. Давайте я буду озвучувати вам. Если тебе плохо, що потрібно зробити? Давайте ми зараз про це подумаємо. Если тебе плохо. Каждому хотя бы раз в жизни приходилось плакаться в чью-то жилетку или самому быть такой жилеткой. Ничего нового в этом нет. Это наша жизнь, о которой кто-то говорит, что она похожа на тельняшку с полосками, быстро сменяющими друг друга, а другой называет ее плаванием в открытом море, где твой жизненный корабль находится посреди шторма, то наслаждается мягкими волнами штиля. Нам не нужна, не нужна чья-то поддержка и помощь, чье-то участие и сочувствие, когда у нас все хорошо, когда душа наша радуется. Но что происходит, когда проходят неудачи, когда все темнеет вокруг, когда солнце светит нам уже не так ярко, когда жизнь становится немилой? Конечно же, лучший вариант найти кого-то, чтобы выговориться, выплакаться. Это может быть и друг душевный, и обычный попутчик в купе поезда. А если такого человека не оказывается рядом в нужное время и в нужном месте, что делать? Куда бежать? Однажды кто-то сказал, если тебе плохо, найди того, кому еще хуже, и тебе станет легче. Рецепт понравился, и человечество с радостью подхватило его. Если поразмыслить над этой фразой, убрав приевшиеся налет, злорадство и сарказм, то здравая мысль здесь действительно есть. А если свои размышления направить позитивно, то очень легко прийти, например, к следующим выводам. Если у вас в холодильнике есть еда, на теле одежда, над головой крыша и есть на чем спать. Що? Відразу виникає запитання, що далі? Це, цей матеріал склала людина, яка живе там, де відбуваються військові дії в Ізраїлі. Що тоді? Вона пише, то ви богаче, чем сімдесят п'ять процентів жителей землі. Ви колись над цим задумувалися?
Ви багатше, ви входите в двадцять п'ять відсотків багатих людей цього світу. Опа, ситуація міняється. Виявляється, ви ще не бідні люди. Если у вас есть деньги в банке или в кошельке, а еще немного мелочи где-нибудь в копилке, вы входите в число восьми процентов богатых мира сего. Ви входите в число найбагатших людей цього світу. Якщо вас не, хтось сказав, що сама нижча ступінь бідноти – це коли, це відсутність боргів. В кого немає боргів, підніміть руку, чесно. Ви самі щасливі люди, згідно такої певної статистики. Давайте далі. Если сегодня утром вы проснулись и почувствовали себя более здоровым, нежели больным, то вы благословеннее, чем тот миллион человек, который не доживет до следующей недели. А сучасна статистика говорить, кожні три секунди в світі помирає людина. Це статистика за дев'яносто сьомий рік. А сучасна статистика говорить, кожних пів секунди. Тепер собі порахуйте, скільки часу ми з вами провели тут, скільки вже людей в світі немає, які не дожили. Нам легко про це думати, тому що вони не померли тут, а десь. І це проходить попри нас. Если вы не переживаете опасностей войны, тюремного одиночества, мук, пыток, страданий от голода, то вы в лучшем положении, чем пятьсот миллионов страдающих. Знову ж, це статистика за дві тисячі шостий рік. п'ятсот мільйонів страдаючих. Ситуація погіршується, враховуючи те, що військові дії все розростаються, а не зменшуються. Если вы можете участвовать в христианском собрании и исследовать свою, исповедовать свою веру, не боясь гонений, ареста, пыток или смерти, то вы более благословенны, чем три миллиарда землян. Тепер подумайте, якщо взяти загальну статистику сім мільярдів населення, то ми дивимося статистику за дві тисячі шостий рік, коли ще було відомо, що шість мільярдів, пів населення землі. Вдумайтеся в ці слова. Ви більш благословені, ніж половину населення землі. Если ваши родители все еще живы и при этом все еще состоят в браке и не разведены, то вы редкостный человек даже в цивилизованной части мира. Если вы действительно благодарны Богу и поэтому высоко держите голову и улыбаетесь, то что? То вы благословенны, потому что большинство людей могли бы поступать так же, но не поступают. Если вы можете поддержать кого-либо за руку, обнять или просто похлопать по плечу, то вы благословенны, потому что можете подарить исцеляющее прикосновение Божьей любви.
Если вы можете прочесть эти слова, то вы благословенны даже в том, что в отличие от вас более двух миллиардов людей просто не умеют читать или не имеют доступа к компьютеру или интернету. Кому-то эти мысли могут показаться несерьезными. Может быть, но факт остается фактом. Когда тебе плохо, всегда надеяться, найдется кто-то, кому еще хуже. Но только поправка здесь должна быть. Если тебе плохо, найди того, кому еще хуже, и помоги ему. Может попробовать, а? Друзья, хотілося, щоб кожен з нас подумав про думки однієї людини. Щоб кожен з нас навчився проводити такі паралелі. Тому що хтось все ж таки в своєму житті колись переживав труднощі. Можливо, у вас в житті так не було, що у вас не було хліба, не було грошей. Але такі люди були навколо нас. І деколи не гордість не дозволяє підійти і попросити про те, що немає хліба, а людяність, яка не дозволить прийти і підняти руку. Можливо, хтось оцінить, а він так гарно виглядає, значить в нього ще все в житті гарно. А що? Коли людина виглядає як бомж, тоді в нього вже все погано? Ми повинні дякувати за те, що у нас є одяг, за те, що у нас є фінанси. Думати про це, тому що хтось на сьогоднішній день навіть про це і не задумується. Якщо ви не дякували Богу за ті речі, які у вас є в житті, у нас зараз буде така можливість. І я хочу, щоб ми подякували в першу чергу за хліб. Тому що, якщо ми маємо сьогодні що їсти, то ми входимо в число особливих, найбагатших людей цього світу. Тому я пропоную вам зараз піднятися, і ми будемо разом молитися за хліб, дякувати за ті фінанси, які Бог нам дає протягом цього року. І хочу вам сказати, цей рік був дуже особливим. В той час, коли навколо нас була криза, ми з вами зібрали більше двох тисяч доларів, відправили дітям в Африку через наших друзів Діну і Мілу. Це був рекордний збір. Ми з вами змогли зробити ремонт в приміщеннях, які були необхідні для проведення англійського табору, через який сюди потрапило більше ніж двісті шістдесят дітей. Коли ми почали підраховувати суму, ви чули, ми очам своїм не вірили, це більше п'ятдесяти тисяч гривень. Ми самі не розуміли, звідки ці гроші бралися. Це, <clears throat> звичайно, враховувати те, що все робилося власними силами. Бог благословив і в цьому. На сьогоднішній день ми знаходимося без боргів за оренду і за газ. Це вже велике благословіння. Ми маємо тепло, ми маємо прохолоду через кондиціонери. Ми з вами маємо такі умови, про які на сьогоднішній день хтось мріє.
І згадайте кожен, хто з вас скільки цього року заробив, що їв, де був, і подякуйте Богу за це. Тому що хтось тільки має мрії і нічого більше. Я прошу винести хліб, і ми зараз цей хліб перед Богом просто принесемо як той дар, за який хочеться зі сльозами дякувати, тому що хтось мріє про нього, але не має. А ми маємо. І деколи навіть цього не помічаємо, викидаємо в сміття, якщо він зачерствів. Давайте будемо дякувати. Боже, немає слів, Господь, щоб подякувати Тобі, щоб виразити, висловити всю цю подяку. Наскільки ми вдячні Тобі за те, що ми мали хліб, ми мали одяг, ми мали де спати, ми мали дах над головою, коли була негода. Ми дякуємо Тобі за цей хліб, яким Ти нас годував кожного дня. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти годував наші сім'ї, Ти підтримував, Ти давав необхідні фінанси. Ми вдячні Тобі за те, що Ти давав нам сили робити ті речі, в які ми колись навіть не вірили, але Ти знаходив ці фінанси. Ти знаходив все необхідне, щоб ми могли це зробити. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти був поруч тоді, коли нам було важко, Ти нас підтримував. Дякуємо Тобі за те, що ми починаємо розуміти, що таке мир, коли поруч війна. Ми дякуємо Тобі за те, що ми розуміємо, що таке ситість, коли ми були голодними. Ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо можливість тихо, спокійно, без всякого переживання збиратися тут, що нас будуть гнати, переслідувати. Ми дякуємо Тобі за те, що кожен з нас може жити для Тебе і трудитися, і служити Тобі фінансами, які не належать нам, але належать Тобі. Дякуємо Тобі за те, що ми є один у одного і можемо підтримувати і приймати участь в житті один одного. Вдячний Тобі за те, що, тримаючи цей хліб в руках, ми можемо оцінити, наскільки Ти є благий і добрий. І саме головне, не по нашим заслугам, але по милості Твоїй. Щоб ми не думали, що ми заслужили і тому ми такі благословенні. Але щоб ми розуміли, що Ти просто змилосердився над нами. До тих пір, доки ми стоїмо на колінах і взиваємо до Тебе, наша надія не буде засоромленою, бо Ти будеш годувати, благословляти та допомагати. Будь прославлений, наш великий, всемогутній, добрий, милосердний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.